Слава Ісусу Христу! Я хочу привітати церкву любов'ю нашого Господа Ісуса Христа. Ми раді, що в нас є гості. Є гості з Чеської Республіки і з нашої столиці, слава Богу. І я дуже вітаю молодих людей. Я серйозно це вітаю, це правда. Коли, як кажуть, лице церкви омолоджується, це дуже гарно. Ми сьогодні з Ніколь говорили, їй 20 років, а я кажу, а я відчуваю себе на 18. Я кажу, бач, я young man, а ти old girl. Так що... <laughs> Хоча мені 52. Добре, гаразд. Я зараз хочу прочитати з Біблії дуже важливі слова. Я думаю, вони залишаться в серцях. Те, що я буду читати, пороздумайте про те. Їх написав цар Давид. В Ізраїлі, колись, коли Ізраїль був дуже потужною країною, був цар Давид, він керував, він був мужній воїн. Але при тому, що він був цар, і при тому, що він був мужній воїн, він дуже любив Бога. Знаєте, я не знаю, що буде в Америці. Всі знаєте, що зараз став президентом Дональд Трамп. Чули, молоді люди? Знаєте, що мені в ньому подобається? От що мені подобається в Дональді Трампі? Зачіска? Ні. Я вам скажу. Буквально недавно він видав такий закон. Він сказав так. Поки я буду президентом, я буду робити все для того, щоб американський народ поважав Бога. Бо тільки велика нація – це буде та нація, яка поважає Бога. Якщо нація не поважає Бога, їй не бути великою. Я скажу, як американці кажуть, респект такому. Я не знаю, це слова. Не знаю, як буде діло, але сама ідея, ви тільки вдумайтесь, президент наймогутнішої країни, найбагатшої країни говорить, що каже, я хочу, щоб мій народ, він поважав Бога. Каже, я буду тепер видавати ті закони, які будуть підтримувати християн в школі, які будуть підтримувати християн в армії, які будуть християн підтримувати скрізь. Це чудово. Але таким царем був Давид. От таким царем був Давид. Моя мрія. Хто чув Мартін Лютер Кінг? Молоді люди? Мартін Лютер Кінг. Це американський чорношкірий проповідник. Він зробив дуже велику реформацію свого часу в Америці. Його вбили, до речі. Він зробив те, що чорношкірі і білі мають рівні права.
І він, коли виходив, в нього була дуже така промова, і вона починалася зі слів «I have dream». Що то значить? Я маю мрію. I have dream, я маю мрію. І я маю мрію. Я, звичайно, мені далеко до Мартіна Лютера Кінга. Яка моя мрія? Церква, яка моя мрія? Щоб Україна поставила над собою президентом Ісуса Христа. Якщо Христос буде керувати, повірте, це буде не життя, а рай. Царем. Так. Ну, ми кажемо президентом. Так от, оцей Давид, про якого я почав говорити, написав пісню, псалом, і вона є в Біблії. Я її коротко прочитаю і поясню. Пісня така. Господь то мій пастир, тому в недостатку не буду. На пасовиськах зелених оселить мене, на тиху воду мене запровадить. Він душу мою відживляє, провадить мене ради імення свого по стежках справедливості. І я куди піду навіть, хоча долиною смертної тіні, я не буду боятися злого, бо ти при мені, твоє жезло, твій посох, вони мене втішать. Ти передо мною трапезу приготував при моїх ворогах, мою голову намастив оливою, моя чаша то надмір пиття. Тільки добро і милосердя будуть супроводжувати мене по всі дні мого життя, і я буду пробувати в домі Господньому довгі часи. А тепер послухайте. Я зараз хочу, дивіться, я знаю, як в нас відносяться взагалі люди, коли йде промова. Знаєте, як люди відносяться? Знаєте, то так, як в школі. Коли виходить вчитель, особливо математики, що роблять молоді люди? Так. Ну, в них очі відкриті, але голова <laughs> зразу відключається. Зразу. І в них задача 45 хвилин треба витримати урок. <laughs> Відключай. І я прошу, так не робіть. Я постараюся, скажімо, Слово Боже донести. Дивіться, що він починає. Він каже так. Господь то мій пастир. Хто пам'ятає таку ікону, як Ісус Христос несе вівця? Вівцю несе. Пам'ятаєте? І от Давид, ви таки вдумайтесь, багатий неймовірно, мужній, військо під ним. Він, муж держави, він стає перед Богом і що каже? Ти мій пастух, я твоя вівця. Я до цього повернуся. Дивіться, що він каже перше. Оскільки Господь то мій пастир, що він каже? Включай поетапно. Каже, через те, що Господь, Саш, висвітлюй по частинах. Каже, оскільки Господь то мій пастир, то я в недостатку не буду.
А тепер це дуже важливий момент. Всі ви, всі ми і церква, всі, що є тут, ми десь всередині переживаємо про майбутнє, що буде, що будемо їсти, що будемо пити, як я зможу заробляти. У нас в Україні така ситуація. Я вам скажу так, якщо Господь буде твоїм пастором, ти ніколи не будеш в недостатку. Він тебе поведе на зелене пасовисько, пасовисько там, де їдять, і до тихої води він тебе припровадить і дасть тобі пити. Ти недостатку знати не будеш. Друге, він душу мою відживляє. Я хочу зараз звернутися до молодих людей. Ви знаєте, зараз дуже важкий час, і я знаю, що багато молоді переживає війну. Ніби назовні не видно, всередині буває. Хто з вас вже переживав таке розчарування в житті? Якусь таку депресію, апатію, небажання? Було таке в житті чи ні? Коли душа не на місці. Бувало таке? Старші, бувало таке? Тепер дивіться, якщо Господь твій пастир, то у той упадок, який є всередині, Бог каже, я тобі його відживлю. І Давид каже, це так і буде. Відживляється душа. Тобто появляється всередині енергія для життя, появляється всередині радість, появляється спокій, життя вирує. При умові, коли Господь мій пастир. Далі. Він провадить мене ради імення свого по стежках справедливості. Хто стикався з несправедливістю? Є таке зараз модне слово – булінг. Хто стикався з булінгом? Тільки чесно. Стикалися? Я думаю, що не тільки молодь в школах зустрічається, а й старші, і дуже багато людей зустрічається з несправедливістю. Цей світ, він зітканий зі несправедливістю. Сама війна, ота, що зараз йде, вона взагалі абсурдна, вона несправедлива. Ми тут на заході України нам трошки легше. На сході, коли прилітає, це дуже складно. Вчора закінчився молитовний сніданок, який був у Вашингтоні, і там було два українських чоловіка. Ви чули про них раніше. Це два багатодітних батька. І один з них, оцей, що в Львові. Пам'ятаєте, в Львові, коли прилетіла ракета, вони тільки купили дім, він мав дружину і мав трьох доньок. І ця ракета, він пішов за водою, а вони ховалися за двома стінами, якраз туди і прилетіло, і жінка, і троє дітей. І він тримав в руках посвідчення багатодітного батька. І він сказав, каже, він стоїть і тримає, і каже, Росія зробила мене в один день вдівцем. І я каже, хто пам'ятає, як він сказав, я почуваюся себе як гілка Ніхто не чув? Каже, я почуваю себе як гілка без бруньок. Це несправедливо. А Давид каже, Господь мій пастир, і Він мене поведе дорогами справедливості. Хочете, щоб було справедливо? Ісус має бути твоїм пастирем. Далі. Коли я піду хоча навіть долиною смертної темряви, я не буду боятися злого, бо ти при мені, твоє жезло, твій посох, вони втішать мене. Хто пам'ятає, в цю неділю, минулої неділі ми молилися за Ігора Покурея? Тобто я не бачу Христинки. Є. І так, <clears throat> без його дозволу, але думаю, він мене не покарає. Історія його. Ви знаєте, що він військовослужбовець Збройних сил України. Зараз він в Полтаві, повертається від відпустки туди-назад. Історія. Коли він був біля танка, прилетів ланцет, був удар, і коли він, як би скажемо, прийшов в себе, нікого не було. Ситуація на полі така, що коли пристрілюють місце, то треба звідти тікати, а він був поранений. І він не міг рухатися. Кінець? В принципі, кінець. Бо, каже, ніхто туди не підійде. Як би не було, але це мудро, тому що, самі розумієте, деколи, щоб спасти 300-го, то треба буде троє-четверо людей зробити 200-ми. Якщо ви розумієте, що я зараз говорю. Так, 200-й то мертвий, 300-й поранений. І він змолився до Бога. Все, смерть, тінь смертельна. Але, каже, якось Бог дав, якась бригада десь там відходила, каже, побачили його з пташки, це дрон, і, каже, витягнули мене. Розумієте? Коли Ісус твій пастир, то ти навіть підійдеш вже до смерті. Все рівно Господь тебе врятує, бо його посох і його жезл буде біля тебе. Далі він каже, ти передо мною трапезу зготовив при моїх ворогах. Вороги – це те, або це ті, хто нас не любить, хто бажає нам зла. І такі люди є. Каже, якщо ти не знаєш, що в тебе є вороги, то вони в тебе є. Життя так побудовано. Тому що завжди знаходиться людина, яка тобі може заздрити або ще щось, ще щось, ще щось. Дивіться, Давид – це був потужний цар, на якого дивилися всі. Як ви думаєте, він мав ворогів чи ні? Він мав внутрішніх і зовнішніх ворогів. Він вів війни. Дивіться, що він каже, що зробить Бог. Він каже, Бог зробить так, що вороги будуть стояти, а сам Бог приготує йому трапезу. Тобто всі будуть бачити, що Бог на його стороні. Це промові, коли Ісус пастир твій. Мою голову ти напастив оливою, і моя чаша то надмір пиття. Оце це дуже потужне слово.
Пам'ятаєте, коли Ісус Христос молився? Я пам'ятаю, я починав з православної церкви, я ходив, коли я почав шукати Бога, я ходив в єдину відкриту на той час церкву. Я почав шукати Бога в 90-х роках. Церква в центрі. І мене, я дуже пам'ятаю, там була одна ікона, де Христос стоїть, вона велика була, вона намальована, як фреска була. Ісус стоїть на колінах, і намальована така чаша, і якби так світиться та чаша. Ну, хто був в тій церкві, то пам'ятає ту ікону. І я завжди думав, що це таке? От що це таке? Знаєте, що це таке? Що то було зображено? А ну, молоді люди. До речі, що то було зображено на тій іконі? Ну, підскажу, там дерева були. Сад той називався Гефсиманський. Я так вже зараз розумію. Коли Ісус мав іти на смерть, Він стояв і молився, і казав: Боже, якщо можна, то хай ця чаша промине мене, але не як хочеш ти, як хочеш ти. Не як хочу я, як хочеш ти. Чаша в біблійній мові – це доля, життя. І Христос, от ми собі, от що ми знаємо про Христа? От чесно, от як ви думаєте, Ісус хотів вмирати чи ні? Ні. Він не хотів помирати. Тим більше він гріха не мав. Він був повністю людина. Хто з нас хоче вмирати? Ми хочемо жити і хочемо жити добре. Христос був абсолютно такий самий. Але він ще з колиски, коли народився, він знав, що він має померти за людей. І коли він стояв і молився, він казав: Боже, він щирий був. Він каже, я, другими словами, я не хочу вмирати. Я не хочу мати таку долю. Я не хочу цієї долі. Але, хай буде не так, як я хочу, а як хочеш ти. До речі, це саме, напевно, важке в християнстві, коли ми свою долю і свою волю підкоряємо під волю Божу. Але уявіть собі, якби Ісус Христос не помер за нас. Я думаю, це зібрання тут би абсолютно не мало ніякого значення. У нас би було ніякої надії. Я так трошки відступив за оцю чашу, за долю. Дивіться, що Давид каже. Мою голову ти намастив оливою, і моя чаша то надмір пиття. Як сказати звичайною мовою? Перекладіть звичайною мовою. Не біблійною і не поетичною. Що він сказав? Що він сказав Богу? Він каже, Господь то мій пастир, тому моя чаша то надмір пиття.
Чаша – це доля, це життя. І він каже, Ісус то мій пастир, моє життя – це надмір пиття. От є пити, так? А є надмір. Мені дуже подобалося, я коли був з євреями, ми святкували одне свято, у нас в Ямполі діюча синагога, і я був там. І мені дуже сподобалося, коли їхній коїн, священик, взяв чашу, поставив її на таку тарілочку. От в нас є причастя, так? І коли ми наливаємо, я вже це розказував в церкві, коли ми наливаємо, ми дуже обережні, щоб не пролилося. Він взяв, ну я думав, напевно, буде робити так само. Він бере, наливає. Я дивлюся, воно наповняється, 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 воно починає перетікати, він тримає, а воно тече, переливається, порозливав. Думаю, може, старий. А потім я питаю, кажу, слухайте, там одного ребе кажу, а на що так роблять? А він каже, то таке Боже благословіння. Коли Бог благословляє, то воно має литися через край. Тобто з надлишком. І Давид каже, Ісус, ти мій пастир, Господь, то мій пастир, тому моє життя то надмір пиття. Не достатньо пиття, а надмір пиття. Ісус, коли був на землі, Він сказав так, сатана, ворог, він приходить для того, щоб вкрасти, вбити і погубити. До речі, в сатана ця ціль ніколи не змінялася. Він постійно сидить, щоб твою долю, твоє здоров'я, твоє тіло, твою родину, твою майбутність, твою мрію знищити, вбити, вкрасти, погубити. Ісус каже, я прийшов для того, щоб ти мав життя і мав його з надлишком. До речі, я це маю. Я це хочу засвідчити. Це реальні речі. Я пам'ятаю, коли я перший раз це почув, я думав, ну як можна мати життя і життя з подостатком, з надлишком? Що це значить? Зараз я маю це життя, життя з подостатком навіть під час війни. І Давид каже, моя чаша – то надмір пиття. Тільки добро і милосердя мене будуть супроводити по всі дні мого життя. Чому? Це питання. Чому? Саша, живіш. Тільки добро і милосердя мене будуть супроводити по всі дні мого життя. Чому? Чому тільки добро і чому тільки милосердя по всі дні життя?
Бо Бог є з тобою.
Так. Так, бо Господь то мій пастир. І каже, в кінці каже, і я буду пробувати в домі Господньому довгі дні. Бачите? Я казав, що я повернуся з того, що почав.
Чому Давид каже, я не буду переживати недостатку? Чому він каже, що моя душа постійно відживляється? Чому мене супроводжує справедливість? Чому я не боюся смерті? Чому мої вороги бачать, що я на висоті? Чому моє життя таке надмірне? Чому? Бо Господь то мій пастир. Тепер дивіться, зараз я вже закінчую, але, як кажуть, меседж, посил який. Ми можемо бачити ікону, де Ісус несе якусь вівцю. Добре, є якісь вівці в Ісуса, нема питань. Ми можемо вірити, що Господь то є чийсь пастир. Амінь, амінь, він там пастир церкві і таке інше. Но ці речі спрацюють в твоєму житті, коли ти отут, в серці своєму, скажеш: Ісус, ти мій пастир. Ти мій пастир. Не чийсь пастир, а мій пастир. Оце, до речі, і є віра. Оце і є вона. Нічого складного нема. Не треба бути монахом. Оце воно і є. Коли ти в серцях, от сьогодні ми там ви будете мати розваги, ми там розійдемося, ми поспілкуємося, але вечором от ти можеш поговорити з ним. Він живий, він воскрес. Він був мертвий, він воскрес. Він народився від Діви Марії, він прожив 30 років, після 30 років хрестився Івана Хрестителя, служив 3 роки людям, зціляючи всяку недугу, виганяючи демонів. Потім за наші з вами гріхи був піднятий на хрест, помер, але воскрес. Він каже, я був мертвий, тепер я живий на вічні віки. І кожен, хто до нього прийде, він його не вижене геть. Ісус так сказав. Ніхто, хто до мене не прийде, я його не вижену геть. Бо ти думаєш, та як я прийду? Я знаю своє життя. Я знаю, що я люблю, я знаю, як мене тягне гріх. Ісус каже, я нікого не вижену геть. І коли ти прийдеш і скажеш, ти мій пастир, то ці речі будуть в тебе. Це є життя віри. Хай Бог благословить церкву, молодь. Я радий, що ви є. Я радий, що є з нами гості наші, які служать молоді, і київляни, і чехи. Яка гора ще раз? Кутна гора, місто. Кутна. Я знаю, що гора, але <laughs> забуваю, вона на куті, там та гора. Там. Добре, менше з тим. Хай оцей меседж залишиться в наших серцях. Це меседж, це послання. Ісус то, продовжуйте, мій пастир. Скажіть це. Скажіть це йому. Скажіть це в глибині серця. Тому що християнство – це релігія не обрядів і не зовнішності. Християнство – це релігія серця. Хай Бог благословить вас. Амінь. Поклонимося Ісусу Христу, який є наш пастир. Поклонимося.